Верховна Рада розглядає законопроєкт під номером 13347, який пропонує нову вимогу. Перед тим, як стати держслужбовцем, чоловіки повинні пройти військову службу. Зараз закон дозволяє обирати або військова служба, або коротка базова підготовка. Законопроєкт уже готують до розгляду в парламенті, і ми вирішили почути думку тих, кому добре відомі військова служба і робота в органах влади. Ветеран, депутат Харківської обласної ради та діючий військовослужбовець Анатолій Козловський, який зараз перебуває на Донецькому напрямку, підтримує норму законопроєкту, яка зобов'язує майбутніх держслужбовців проходити саме військову службу. За його словами, це не обов'язково має бути передова, достатньо строкової чи служби в тилових підрозділах.
По-перше, це реальна об'єктивна характеристика буде від командирів, тому що там, ну, вимагають характеристику, і вже людина, яка там на протязі рік або півтора там перебуває у війську, вона вже якось себе зарекомендує, скажімо так, з якоїсь сторони, там гарне, не гарне, там, але буде об'єктивна характеристика знаходження його в колективі. По-друге, це ж служіння саме державі, і я думаю, що треба починати службу державі і службу Україні саме з захисту батьківщини, перед тим, як іти і щось там на державній службі робити. По-третє, це банальна дисципліна. Там я розумію, що в війську там багато і позитивних, і негативних моментів є, але це просто банальна дисципліна, яка людину, скажімо так, виховує.
Ветеран та депутат Тернопільської обласної ради Олег Любінський наголошує, загроза з боку Росії нікуди не зникне навіть після завершення війни, тому країна має бути готовою до нових викликів. На його думку, державні службовці, як і кожен громадянин, повинні мати мінімальну військову підготовку від володіння зброєю до знань тактичної медицини.
Я ж пам'ятаю, коли почалося тільки повномасштабно, то ми в'їхали в Київ, я в'їхав тоді 26 на 27 лютого ми в'їхали в Київ. Я тоді якраз в силах спецоперацій брав участь. І були такі, що хлопці, що от, ну, просто елементарних речей, як з автоматом поводитися, зі зброєю поводитися, вони цього не мали, тих навиків. А якби, наприклад, була якась би підготовка, якийсь би тренінг, чи якісь військові навчання, чи якась перепідготовка, то би зовсім по-іншому було.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Особливу увагу на потенційні наслідки нових змін звертає народна депутатка та членкиня парламентського комітету з питань розвідки Ірина Фріз. Вона підтримує ідею посилення загальнонаціональної готовності до оборони, але попереджає про ризик суперечності між цим законопроєктом і чинним законодавством. Це може заблокувати його імплементацію на практиці.
З одного боку, правильна річ, тому що ми з точки зору географічного нашого розташування нікуди не дінемося. Цей клятий сусід буде завжди з нами Поруч, і ми маємо готувати все населення до можливості давати відсіч. Але з іншого боку, потрібно прописувати це в такий спосіб, щоб, по-перше, воно не суперечило чинному законодавству, по-друге, щоб ми через бажання зробити одне не втрутились в законодавство і не фактично відрізали значну частину молодих перспективних людей, які б хотіли йти на державну службу, що сьогодні не є місцем, де медом намазано. Тому з точки зору законодавства потрібно виписувати більш якісно, з точки зору потреби, як для держави, я думаю, що це правильна річ.
Позиція ветеранських організацій така: у нинішніх реаліях Україна не може дозволити собі чиновників без військової підготовки. Тому для ветеранської спільноти це подвійний сигнал. Законопроєкт ще не остаточний. Депутати готують правки, які мають збалансувати потреби нацбезпеки з реаліями держслужби. Редакція продовжить стежити за розвитком ситуації та участю ветеранської спільноти в розробці систем підготовки цивільних кадрів до оборони.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.